Ну ось, нарешті. Це нарешті сталось. Найбільший цар на третій день воскрес, щоб кожне серце до Христа схилялось, і вічна слава лилась до небес. Христос воскрес! І це звучить повсюди, і всіх вас, друзі, я вітаю, бо ми сьогодні є спасенні люди. Христос воскрес і є близький до нас. В цей день чудово я радію з вами. Христос Спаситель на шляху зустрів. Радію серцем і всіма думками. Христос воскрес і нас всіх обігрів. І цю подію я приймаю в серце, поклін і славу Господу даю. Великим чудом нам відкрились дверці. Христос воскрес і чекає нас в раю. І думка ця мене не залишає, я вічну радість в цьому віднайшла. І все сьогодні хай Христу співає. Христос воскрес! Я прощення знайшла. Важливо це сьогодні зрозуміти. Маленькі діти розуміють теж. Я хочу з вами для Христа радіти, бо свято це Спаситель наш воскрес. Христос воскрес! Я вірю в чудо Бога, я вірю в Сина і в спасіння теж, бо тільки в ньому до небес дорога. Спасіння нам відкрилося без меж. Христос воскрес! І я радію з вами, святого Бога щиро прославляю, бо рай доступний і відкрились брами. Христос воскрес! Радіє хай земля!